Вітаю, красуні! Чи знаєте ви, як можна всього лиш наносячи крем на обличчя, зменшити носогубку чи прибрати її зовсім? Ні? Тоді підпишіться, і я вам зараз обов'язково покажу. Покажу вам прийом, який зможе зняти набряк у цій зоні, і також зняти спазм, якщо він існує біля ніздрів. Якщо у вас занадто суха шкіра і ковзання у вас не відбувається, а застрягають пальчики, ви можете перевірити, просто проводячи пальчиками по своєму обличчю. Якщо ось так відбувається і ви далі не можете йти, то, будь ласка, змастіть будь-яким своїм косметичним засобом чи кремом для того, щоб не було шкоди для шкіри. Якщо ж є ковзання, то його буде достатньо. Ставимо пальчики в зону ніздрів, робимо вдих і на видосі давимо на з'єднання біля ніздрів. У кого є там спазм, ви зараз можете, можете відчувати больові відчуття. Це нормально, в тому сенсі, що ви тепер будете знати, як цього позбутися. Але це погано, бо з цим треба прибирати для того, щоб прибрати набряк в цій зоні і зменшити прояв носогубних. Тож, ще раз ставимо вдих і на видосі робимо продавлення. Не занадто не давіть. Повторимо ще два рази. Вдих і на видосі давимо. І останній раз вдих і давимо. Якщо ви відчуваєте прям взагалі велике відчуття там болю, то затримайтесь трохи більше до зменшення больового відчуття. Також хочу вам нагадати, що з носогубною зоною тільки цими вправами буде працювати недостатньо. Декому це дійсно може допомогти. Якщо у вас саме в цій зоні є спазм, то ви можете зняти цей спазм і можете прибрати набряк. Декому буде цього недостатньо, бо інші фактори будуть впливати на це утворення носогубних заломів. Тож, сто десятий раз хочу сказати, що тільки комплексний підхід допоможе вам у вирішенні будь-якої проблеми вікової. Далі будемо працювати в зоні вилиць, саме тут знаходяться наші м'язи, і таким чином будемо проминати, розслабляти і розтягувати. Йдемо до кістки, на повіки не заходимо, беремо валик і такими, в принципі, трошки швидкими підтягуючими рухами проходимо ці місця. Повіку як не відтягуємо, так туди і нічого з нею не робимо. І так пройдіться по три-п'ять проходочок.
Занадто в защіп не беріть. І поверхнево теж не беріть тільки шкіру, а саме з зоною вилиць попрацюйте з однієї сторони і так само попрацюйте з іншої сторони. Беріть в защіп і м'язи, і підшкірно-жировий прошарок, пройдіться по м'язах. Тепер відкриваємо рота і проходимось по носогубних заломах, якщо вони у вас є, чи якщо у вас їх нема, для профілактики. Робимо О і губи витягуємо вперед. Хм, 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 хм. Тепер від куточка рота в тому ж відкритому О з витягнутими губами вперед. М, хм, м, м, м. Рухаємося догори. Угу. Контролюйте себе, будь ласка, в дзеркалі для того, щоб не нашкодити собі. І щільними прилягаючими рухами відводимо набряк і зайву рідину, з якою ми тільки що попрацювали. Що ж, зменшення вам носогубних чи прибирання взагалі носогубних заломів, і дивіться мої інші відео, які так само допомагають впоратися з віковими проблемами. До зустрічі в новому відео!